Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Європейська хата і я його ведучий Самойленко Данило Олегович. Це мій другий YouTube канал. Ви могли мене бачити з моїх тревел-влогів на моєму основному каналі Даніелі Самойленко. А у цьому влозі ми сфокусуємося на темах дім, сад та ремонт, а також нерухомість у Європейському Союзі. Тож, кому цікава ця тема, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поширюйте відео серед своїх друзів і ходімо оглядати наш перший об'єкт. Територіально ми знаходимося у Словаччині, у третьому за величиною місті цієї країни, у місті Прешові, у історичному райончику під назвою Солівар. Перед вами архітектурна пам'ятка національного значення, банська клопачка, це дзвіниця шахтарська, тому що в цьому районі знаходяться колишні шахти, де добували сіль, саме тому він має назву Солівар. І перед вами мій новий будинок, перший мій будинок у Європейському Союзі, але не перша нерухомість, маю також ще квартиру, про неї поговоримо трохи пізніше в окремому випуску. І виглядає він ззовні ось так. Маємо тут парканчик, маємо парковочку для як мінімум трьох автомобілів ззовні. Маємо з цього боку в'їзні ворота. І стоїть вона на розі, перший номер на вулиці, тягнеться аж туди далі цей маєток і закінчується там, де закінчується ось цей зелений парканчик. Із території ділянки буде відкриватися шикарний краєвид на місто Прешов. Зараз я вам його ззовні продемонструю. За бажання на авто можна заїхати також і у середину на територію. І як мінімум 3-4 машини також можна запаркувати і там. Тут умовна така домовленість між сусідами, що вони можуть паркувати авто біля мого будинку, я можу паркувати біля їхнього, де знайдеться вільне місце. Одразу при вході на ділянку маємо тут люк, шахту. Тут у нас міська вода і міська каналізація проведена, працююча. Це жирний-жирний плюс для реконструкції. Будинок приблизно 1960 року побудови, після Другої світової війни. Ділянка має 413 квадратних метрів або по-нашому 3 сотки. Є тут ось двоє дверей. Ця приставба, як тут кажуть, прибудова була побудована трохи пізніше, десь приблизно в 90-х роках, десь має 30-35 років. Також маємо в самому будинку євровікна, у прибудові дерев'яні вікна. Тут ось у нас заїзд на ділянку за бажання, якщо потрібно. Маємо тут ось також такий невеличкий хлів залізний для реманенту сільськогосподарського. І ось така досить рівна і правильного форми прямокутника діляночка.
Тут маємо трішки підвищення. І з цього боку я планую, що ми тут побудуємо дерев'яну альтанку із панорамним краєвидом на місто Прешов. Звідси воно як на долоні, а саме район Солівар, район Секчов. І з моїх тревел-відео ви могли бачити ось, наприклад, прямо маяк парку розваг літнього під назвою Plaza Beach Resort. Ось такі тут новенькі будиночки навколо перебудовані. В основному це все родичі і нащадки тих шахтарів, які добували тут сіль більше як 300 років. З цього боку маємо теж ось таку частинку діляночки. Тут у нас лаз на горище. За бажанням можна зробити тут другий поверх, якщо поміняти дах, але поки що такого в планах я не маю. Мені вистачить і тієї площі, яка є в будинку. І ось такий краєвид на історичну пам'ятку тут маємо. На жаль, доступу до неї вільного нема, тому ближче я вам її продемонструвати не зможу. І далі рухаємось всередину будинку, оглянемо, в якому він стані зараз перебуває, і приблизно вам прикину мій план, що ми тут плануємо робити. Отже, заходимо через парадний вхід до першої кімнати. Це у нас, можна сказати, коридор або ж гардероб, скоріш за все, буде. Маємо тут ось таку вішалочку для верхнього одягу. Опалення тут зроблено, ось називаються так газові гаматки, не знаю, як українською, радіатори, але в які заведено газ прямо всередину, тобто без котла працює, там п'єзоелемент запалюється, і он горить газ, і воно гріє нам нашу хатинку і регулюється від 1 до 8. Ось така кімнатка. Тут особливо меблів багато немає. Є ось таке старе крісло. Так, за планом тут спершу зробимо двері окремо, щоб був туалет, окремо ванна, тому що зараз вони якби разом, двері одні, хоч кімнати дві окремі. Раніше за планом тут мала бути кухня, але ми тут кухню робити не будемо, тут буде лише диванчик для того, щоб можна було взутися, і якщо приїдуть гості, його можна буде розкласти, тут буде додаткових два спальних місця, а тут влізуть дві маленькі шафки на взуття зліва справа від цих дверей. Маємо ось такий краєвид на діляночку.
З лівого боку маємо простору ванну кімнату. Є тут ванна, вода тече, що для ремонту найголовніша річ. Є бойлер 2 роки назад куплений, хоча ми його все одно будемо міняти, але на перший час згодиться і такий. І тут у нас ось всі комунікації сюди виведені. Вода і каналізація. А з цього боку маємо туалет, теж працюючий, що мега важливо для ремонту і на перший час. Далі рухаємось до наступної кімнати. Наступна кімната — це у нас вітальня. Є тут світло, працює, що теж досить важливо. В вітальні жодних меблів не маємо, але за планом розкажу вам, що тут хочу зробити. Ці двері закладемо, комунікації виведемо сюди, воду і каналізацію, і тут буде кухонний кутик, і це буде вітальня разом із кухнею, тобто така ніби кімната-студія. Тут буде диванчик, і колись тут планую зробити камін. Я думаю, що це буде не цього року, скоріш за все наступного, але він тут буде досить гарно пасувати. І тут буде столик для того, щоб можна було приймати гостей і самому снідати, обідати, вечеряти, куштувати якісь смаколики. Тут у нас кімнати зараз використовуються як склад. Можете бачити, який тут безлад, необхідно буде поприбирати. На жаль, тут у нас перепад по висоті йде, там бетонована підлога і тут бетонована підлога, тут у нас стеля 2,50 у цій кімнаті, а в наступній кімнаті вже 2,30. Але цього досить для дитячої спальні. Ця стінка у нас не несуча, не основна, тому ми її розберемо і зробимо тут дитячу спальню. Це віконечко ми продовжимо, зробимо євро, щоб був краєвид туди на садок. А з іншого боку у нас ось буде продовження цієї кімнати. Ця стінка розбереться, тут теж віконечко зробиться євро, і це буде ось така спальня приблизно 9 квадратних метрів. Рухаємось далі. Наступна кімната — це у нас спальня. Вона ж буде і останньою кімнатою, але першою, з якої ми почнемо ремонт. Тут у нас є ось така пічка, але, на жаль, на горищі немає комина, тому що коли зробили ось це газове опалення, то комин розібрали і пічка не функціонує. Окрім того, жирним-жирним мінусом є те, що вона стоїть прямо на дерев'яній підлозі. А підлога, як можете бачити, в цій кімнаті не залита, а повністю, повністю крива. Скоріш за все, колись тут затікала вода. Зараз виглядає ніби як усе сухо і більш-менш в нормальному стані перебуває. Тут у нас стеля 2,50, тож це повноцінна спальня. Тут буде диванчик, тут буде невеличка тумбочка.
І на цей бік буде у нас домашній кінотеатр, буде проектор. Далі буде шафа для одягу, а тут буде стіл, робоче місце, моя студія, де я буду для вас записувати вложики і відосики на свої YouTube канали. Тепер уже в мене їх два. І за це все добро заплатив я 125 тисяч євро. І брав за все діло в іпотеку. Про іпотеку зніму окреме відео і розкажу більш детально, що для цього потрібно і як це може зробити кожен бажаючий українець. А на цьому перший випуск будемо завершувати. Тож, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте під відео і будемо рухатись далі у нашій тематиці і робити справжню хату мрії, європейську хату.